Технический?
Да, это технический этаж, который, собственно.
Вы что думали, в сказку попали? <laughs> Нет, мальчики.
Про діряві й недобудовані дахи в казках і справді не пишуть. Уже 8 років мешканців цього київського будинку регулярно заливає.
С 2004 года у нас течет крыша, затекает, на самом деле, если бы хотя бы на последний этаж, то на три этажа, на три последних этажа. И это, ну, вот это ужасно, что там моя квартира вообще стала проточной.
Це відео зняте у серпні. Представники ЖЕКу в черговий раз оглядають водоспади у квартирах, співчувають і обіцяють допомогти.
Даже есть документы о том, что вот сделаем. У меня, <laughs> например, такой документ есть с 2010 года, что сделаем в 2011.
Терпець мешканців увірвався, вони йдуть до керівництва ЖЕКу з вимогою до холодів залатати дах будинку. Але тут їхньому приходу явно не раді.
Я не хочу с вами по этому поводу вообще разговаривать. Я прошу, чтобы вы вышли. Я прошу, чтобы вы вышли отсюда еще раз.
З журналістами начальник ЖЕКу розмовляти теж не забажав.
Почему нельзя это решить?
Я сказал, выключите камеру, еще раз я вам сказал.
Как так? Частное это 25 этаж, частный лифт. Решите это.
А головний інженер підсумувала всю філософію ЖЕКів. Якщо дивитися з погляду жильців, їх не цікавить, хто там, як має
Мені плювати на жильців, якщо вже на те пішло.
Ось так відверто наплювати на тих, за чиї гроші вони живуть. Причому непогано живуть, ходять у дорогих шубах і їздять на недешевих іномарках.
Ваше сейчас обвинение просто голословне.
Чим закінчується таке наплювацьке ставлення, добре знають у Кривому Розі. Дмитро Іванович досі не може спокійно проходити повз ліфт, який минулого року вбив його дочку.
Ноги переламані. Ну, я не знаю, що це то м'ясорубка, не ліфт, а м'ясорубка.
35-річна Тетяна йшла провідати батьків. До їхньої квартири лишалося два поверхи, коли ліфт обірвався і полетів униз.
Людина погибла, молода дівчина. Хіба так можна?
Ліфт був ровесником загиблої, хоча за нормативами має служити на 10 років менше. Наляканий смертельними історіями про ліфти вбивці, яких в Україні за останні 2 роки було з десяток, Дніпропетровець Дмитро відремонтував підйомник власними силами.
Зная структуру наших коммунальных предприятий, восстановить этот лифт было невозможно.
Але рахунок за ремонт виставив мешканцям у вигляді оголошення.
Объявления просто срывались, и на диалог никто не шел.
Тоді Дмитро взяв і фактично приватизував ліфт.
Отремонтировал, но он только ездил.
Після втручання правоохоронних органів ліфт мешканцям повернули. Аби не було ані подібних конфліктних ситуацій, ані смертельних, в Івано-Франківську провели операцію «Ліквідація» і знищили ЖЕКи як клас.
ЖЕК ні, ніколи. Ніколи. ЖЕК, скільки я ходила, ніколи не відгукувався.
Мені здається, що ЖЕКи вже своє Показали.
Вже рік франківці живуть без жахливо комунальних контор. Замість 9 ЖЕКів у місті створили нову організацію – управлінця житлом і посередника між мешканцями дому і виконавцями робіт, приватними фірмами.
От дах потік, зразу написали заяву, все, вже от починають нам дах перекривати, бо тече. О, ну тоді не знаю, чи ми би добилися, чи ні. Ну, правда, все за гроші, за дурно, ніхто нічого не робить.
Оплата ремонтів 50 на 50. Половину платить нова комунальна організація, Єдиний розрахунковий центр, а решту ділять між собою мешканці будинку. І то лише після ремонту і схвальної оцінки самих мешканців.
Ніхто наших живих грошей не забирав від нас, ніхто нам не казав гроші давайте. Нам сказали, все буде поділено і до квартплати доплюсовано.
Новий дах обійшовся на кожну квартиру приблизно по 600 гривень. Це з розстрочкою на 4 місяці.
Один той самий дах у ЖЕКа або за часів ЖЕКа міг вартувати близько 600 тисяч гривень. В нас той самий дах по кошторису вартує 350 тисяч гривень. Де різниця? Різниця, напевно, що десь осідала.
Вартість комуналки для третини будинків міста навіть знизилася. Для кожного будинку тут окремий тариф. Люди самі вирішують, чи замовляти, наприклад, послугу прибирання під'їзду, чи прибирати самим.
Люди довіряють, знають, що все чисто, все зроблено.
Чисто претензій до неї ми ніколи не маємо.
Тут дах тече уже 4 роки і нарешті є шанс його поремонтувати. Робити чи не робити ремонт вирішують мешканці будинку на зборах з представниками єдиного розрахункового центру.
14 712 гривень. 50% мешканці, 50% за рахунок міста.
Кожна квартира заплатить по 250 гривень. Головне – згода на ремонт більшості мешканців дому, так званий протокол намірів.
З 1 по 4 жовтня ми маємо на ціле місто 662 заявки. І зближуючи, воно розділяється, яка саме територія. Бачимо, що проблемна територія в нас ось тут 107 заявочок.
Карта комунальних проблем міста – ще одне ноу-хау. Кол-центр реєструє кожну заявку і перевірити стан її виконання може будь-хто на спеціальному сайті.
Будьте, будь ласка, вдома до 5 години, постараємося вам допомогти.
5 днів на тиждень прийомні. Ще одна відмінність від ЖЕКів. Довідки тут можна отримати в будь-який день і за лічені хвилини.
Ну, 2 хвилини. Ну, хвилин 5, бачите, самі і то ні.
Є і незадоволені. Люди звикли, що платити треба лише за ремонти всередині квартири і аж ніяк не зовні.
Люди, нехотячі, починають відчувати, що вони є власниками. З цього і випливає, можливо, якесь незадоволення, можливо, якась зайва емоція.
Але це зовсім не ті емоції, які виникають у людей після спілкування з керівництвом ЖЕКів. Похід мешканців київського будинку до власної житлово-експлуатаційної контори з проханням відремонтувати дах ледь не закінчився бійкою.
Я сказал, выключите камеру, еще раз я вам сказал.
Частное это 25 этаж.
Мирослав Ганущак, «Факти тижня».